Всім салют! Сьогодні зі мною таке сталося, що ви просто будете в шоці. Короче, сьогодні вихідний день. Ну, ми, як завжди, з сім'єю десь виходимо гуляти. І пішли в центр собі пішком прогулялися. Зайшли, перекусили смачно, поїли, погуляли. Гуляли і вертаємося ми назад додому. І, ну, це просто був просто шок. Я просто такого не очікував. Дружина каже: "Йдемо зайдемо в Єврошоп". Просто ми проходили мимо цього магазину, і ми зайшли туди. І я собі купив кросівки за 600 гривень. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кросовки норм чи стрьом. Ну, як на мене, то норм за 600 гривень. Були там, стояли одненькі. Всі по 2, по 3 тисячі, і оці стояли за 600 чогось. Не знаю чого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого так сталося, і поставте лайк. Всім гарного вечора і до побачення.